Як слідкувати за анонсом iPhone 17 від Apple і чого очікувати? Екосистема Apple і Android – шлях до оптимального вибору в 2024 році. У сучасному світі технологій вибір між екосистемами Apple і Android – це вже не просто питання операційної системи, а ціле рішення, що зачіпає зручність використання, функціональність, безпеку і навіть фінансові вкладення. Я, як людина, яка вже більше 10 років активно використовує обидві платформи, хочу поділитися своїм досвідом і допомогти вам зробити усвідомлений вибір, заснований на ваших потребах і пріоритетах. Екосистема Apple – вишуканість, простота та інтеграція. Apple завжди славилася своїм мінімалізмом, елегантним дизайном і безшовною інтеграцією пристроїв. Купівля iPhone, MacBook, Apple Watch і AirPods – це не просто придбання окремих гаджетів, це вступ у світ, де всі пристрої працюють разом, як ідеально налаштований оркестр. Ключові особливості Apple – це їхня здатність створювати єдине, інтуїтивно зрозуміле середовище. AirDrop, iCloud, Continuity – ці функції дозволяють вам легко переносити файли між пристроями, відповідати на дзвінки з MacBook, починати роботу над документом на iPhone і продовжувати її на iPad. Це неймовірно зручно, особливо якщо ви активно використовуєте кілька пристроїв Apple. Однак ця закритість має і зворотний бік. Екосистема Apple – це свого роду золотий клітці. Складно інтегрувати сторонні пристрої і сервіси, а ремонт і модифікація техніки Apple – дороге задоволення. Мій досвід: я перейшов на MacBook Windows більше 5 років тому і ніколи не шкодував про це. Безшовна інтеграція з iPhone та iPad значно спростила мою роботу та підвищила продуктивність. Однак я усвідомлюю, що екосистема Apple не для всіх. Якщо ви звикли до широких можливостей кастомізації і відкритості Android, вам може бути тісно в яблучному світі. Android – гнучкість, кастомізація та відкритість. Android – це платформа, створена для свободи та гнучкості. Вона пропонує величезний вибір пристроїв від різних виробників, широкі можливості кастомізації і відкриту архітектуру, що дозволяє встановлювати сторонні додатки і модифікувати систему. Головна перевага Android – це його адаптивність. Ви можете налаштувати зовнішній вигляд системи, встановити пускові установки, теми, віджети і навіть повністю змінити інтерфейс. Це дозволяє створити пристрій, що ідеально відповідає вашим уподобанням. Крім того, Android пропонує більш широкий вибір пристроїв за більш доступними цінами.
Ви можете знайти телефон або планшет на будь-який бюджет, а також вибрати пристрій з потрібними вам характеристиками, такими як ємність акумулятора, обсяг пам'яті або якість камери. Мій досвід: я активно використовував Android до переходу на MacBook. Мені подобалася можливість встановлювати сторонні додатки, налаштовувати систему під себе і вибирати пристрої від різних виробників. Однак я зіткнувся з проблемою фрагментації Android. Різні виробники випускають свої версії Android з різними оболонками та оновленнями, що може призвести до проблем із сумісністю та безпекою. Порівняння та рекомендації, який шлях вибрати. Отже, який же шлях вибрати? Давайте порівняємо обидві екосистеми за ключовими параметрами. Параметр Apple Android: інтеграція пристроїв безшовна, інтуїтивно зрозуміла, залежить від виробника, може бути фрагментованою, кастомізація обмежений, широкий, безпека висока, завдяки суворій політиці App Store залежить від виробника, може бути нижча ціна, як правило, вище, більш широкий діапазон цін, вибір пристроїв обмежений пристроями Apple, величезний вибір пристроїв від різних виробників, простота використання висока, особливо для новачків, може бути складніше для новачків. Рекомендація. Якщо ви цінуєте простоту, безшовну інтеграцію і готові платити за преміальний досвід, вибирайте Apple. Якщо вам потрібна гнучкість, кастомізація і широкий вибір пристроїв за доступними цінами, вибирайте Android. Якщо ви активно використовуєте пристрої Apple і плануєте розширити свою екосистему, придбання iPhone, MacBook, Apple Watch та AirPods – це логічний крок. Якщо ви шукаєте оптимальне співвідношення ціни та якості, Android – це відмінний вибір. Новини та тренди, що очікувати в 2024 році. В останні місяці в світі технологій відбулося кілька цікавих подій, які можуть вплинути на ваш вибір. Повернення функції вимірювання кисню в крові в Apple Watch. Після судового позову Apple переробила цю функцію, що є гарною новиною для користувачів. Оновлення Google Pixel. Google продовжує вдосконалювати свої телефони Pixel, пропонуючи все більш потужні та функціональні пристрої. Поява Veo 3 в Google Фото – це оновлення покращує якість фотографій та відео, зроблених на Pixel. Нові супутникові функції в годиннику Garmin. Garmin додала до свого годинника можливість супутникового зв'язку, що може бути корисно для людей, які займаються активним відпочинком. Перехід на Qi2. Новий стандарт бездротової зарядки Qi2 забезпечує більш швидку і ефективну магнітну зарядку, що є важливим кроком у розвитку бездротових технологій. Створення резервних копій і захист даних.
Незалежно від того, яку екосистему ви вибрали, важливо пам'ятати про захист даних. Створюйте резервні копії своїх фотографій, повідомлень і файлів, щоб не втратити цінну інформацію в разі поломки пристрою або випадкового видалення. Apple – використовуйте iCloud для створення резервних копій своїх пристроїв. Android – використовуйте Google Drive або інші хмарні сервіси для створення резервних копій своїх даних. Збірка комп'ютера – альтернатива готовим рішенням. Якщо вам цікаво дізнатися, як працюють комп'ютери, ви можете спробувати створити свій власний. Це чудовий спосіб отримати унікальний пристрій, який відповідає вашим потребам, і дізнатися більше про комп'ютерні технології. Укладення. Вибір між екосистемами Apple та Android – це особисте рішення на основі ваших потреб та пріоритетів. Зважте всі за і проти, враховуйте свої звички і бюджет, і зробіть усвідомлений вибір. Пам'ятайте, що головне – це отримувати задоволення від використання своїх пристроїв і технологій, які роблять ваше життя простіше і краще. В кінцевому рахунку, неважливо, яку екосистему ви виберете, важливо залишатися в курсі останніх технологічних трендів і новин, щоб завжди бути на передовій прогресу. І, звичайно, не забувайте про важливість резервного копіювання даних.